Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Постачання до України балістичних ракет «ATACMS» буде відбуватися на постійній основі та в адекватній кількості. Про це свідчить заява очільника відділу закупівель армії Сполучених Штатів Америки. Він зазначив, що виробничі потужності балістичних ракет «ATACMS» вийшли на достатній рівень, а у Пентагоні більше не переймаються скороченням їхніх запасів. Також він додав, збільшення постачання ракет означає десятки кожні декілька місяців, із цієї лінії виходить багато «ATACMS». Значна кількість ракет, яка була замовлена багато років тому, стала у нагоді Збройних сил України. Сполучені Штати Америки замовили сенсори, які нададуть американським авіабомбам з JDAM-ER, які отримала Україна, можливість уражати комплекси радіоелектронної боротьби. За контрактом американська компанія отримає 23 мільйона доларів на придбання шукачів перешкод Hohmann GPS та їх інтеграцію у комплекти JDAM-ER. JDAM-ER використовується в Україні як мінімум з березня 2023 року. Для застосування цієї зброї використовуються літаки Міг-29 та Су-27. Уряд Німеччини в межах військової допомоги передав українським військовим системи захисту гелікоптерів, це бортові системи протидії ракетним загрозам. На урядовому сайті ФРН зазначається, що Україні передали 5 таких систем, ними мають оснащуватись українські військові гелікоптери Збройних сил України. Це бортова система протиракетного захисту для гелікоптерів і літаків від німецької компанії. Сенсорне обладнання системи включає датчики виявлення запуску зенітної ракети. У майбутні українські винищувачі F-16 будуть інтегровані французькі високоточні авіаційні бомби, про це заявив голова комісії з питань оборони та Збройних сил Франції. Як він зазначив, вже проводиться значна робота з адаптації наших бомб «Хаммер» до літаків F-16, які будуть доставлені в Україну. Варто зазначити, що фізичне встановлення французьких коригованих авіабомб на F-16 не є проблемою, адже вони використовують те саме кріплення для авіабомб Марк-82. Україна отримає прототипи німецьких артилерійських боєприпасів із дальністю аж у 100 кілометрів. Про це нещодавно повідомило німецьке видання з посиланням на очільника компанії-виробника.
Нагадаємо, що на сьогодні найбільш далекобійними снарядами калібру 155 мм у списку оборонної допомоги Україні від Німеччини є Вулкано GLR. Максимальна дальність пострілу цим снарядом 70 км. Україна вже отримала до 100 танків «Леопард-1» та матиме ще більше до кінця цього року. Про це повідомляє німецьке видання. Як зазначили у виданні, до кінця червня цього року до України прибудуть ще 20 цих танків. До кінця літа загалом планується передати ще 45 модернізованих таких танків. Відповідно, у 2024 році українська армія матиме вже 135 модернізованих «Леопард-1». Німецька компанія поставить Україні ще 6 радарів повітряного спостереження для потреб протиповітряної оборони. Про це повідомляє виробник на своєму офіційному сайті. Нові РЛС будуть поставлені до України цього року. Замовником виступає Міністерство оборони України, оплату здійснює уряд Німеччини в рамках військової допомоги. Вартість закупівлі 6 сучасних радарів становить понад 100 мільйонів євро. Сполучені Штати в межах довготривалого пакета військової допомоги підтримують виробництво українських безпілотників. Про це повідомляє українське видання з посиланням на перелік допомоги, який був оприлюднений. У пакеті допомоги від Сполучених Штатів Америки вартістю 6 мільярдів доларів передбачається, зокрема, надання компонентів для підтримки українського виробництва БПЛА та інших можливостей. Благодійний фонд Сергія Притули передав Силам оборони України 1500 FPV-дронів. Це перші дрони для військових у межах проекту «Рій помсти 24/7», збір на який розпочався на початку квітня цього року. Також нещодавно Головне управління розвідки України отримало від фонду Сергія Притули розвідувальні безпілотники і допоміжне обладнання загальною вартістю майже 60 мільйонів гривень. Українська компанія виготовила запальні боєприпаси, призначені для скидання з БПЛА у разі потрапляння на горизонтальну частину легкоброньованої техніки. Вони можуть пропалити її та спровокувати займання, оскільки температура горіння складає до 2,5 тисяч градусів. Упродовж 4 місяців 2024 року Укрзалізниця перевезла в експортному сполученні понад 30 мільйонів тонн вантажів, що на 49% більше аналогічного періоду минулого року. Це рекордний показник з 24 лютого 2022 року. Загалом за січень-квітень 2024 року було перевезено майже 60 мільйонів тонн вантажів, що на 28,5% більше аналогічного періоду минулого року. Про це повідомила прес-служба компанії. Національний поштовий оператор України «Укрпошта» прозвітував про збільшення чистого доходу на 1 мільярд 300 мільйонів гривень у 2023 році. За 2023 рік Укрпошта отримала 11,5 мільярдів гривень доходу, це на понад 12% більше за результати 2022 року.
Так, дохід від послуг Національної пошти виріс на 18% у порівнянні з аналогічним періодом 2022 року і сягнув 6,5 мільярдів гривень. Зокрема, за доставку посилок та дрібних пакетів на 34%, послуг міжнародного поштового обміну на 61%. Від 24 лютого 2022 року Україна отримала 1 мільярд 600 мільйонів євро прямої бюджетної підтримки від Німеччини, із яких 1 мільярд 300 мільйонів євро надійшло у формі грантів, про це повідомив міністр фінансів України. Це дозволило уникнути додаткового боргового навантаження на фінансову систему України в умовах невизначеності. Україна також отримала від Німеччини понад 220 мільйонів євро на потреби енергетичної галузі. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.